У Житомирі ремонтують греблю на річці Тетерів в районі вулиці Жуйка. Її було пошкоджено дев'ятого березня внаслідок авіаудару російських військ.
Було пошкоджено саме тіло плотини. І з-за того, оскільки опорожнена річка, вирішили провести поточний ремонт, тобто порозчищати, позабивати всі шви, які нарушені в дамбі, і ті місця, де були вражені внаслідок бомбового удару, відновити.
Під час засідання виконкому на ремонт греблі виділили понад один мільйон сімсот тисяч гривень з міського бюджету.
Крім того, другим пунктом пропонується виділення коштів мільйон сімсот шістдесят три на аварійний ремонт гідротехнічних споруд.
Хто за, прошу голосувати.
Греблю по вулиці Жуйка побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Відтоді її не ремонтували.
Можливості не було. Для того, щоб зробити ремонт дамби, треба скинути воду і тоді проводити ремонт. Хоч поточний, хоч капітальний.
Ремонт греблі планують завершити наприкінці грудня. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.